Розв'язуємо задачу номер триста вісімдесят два з посібника Ольги Березан для підготовки до ен ем те чи олімпіади. Речовина масою сімдесят грамів містить один грам гідрогену, дванадцять грамів карбону, сорок вісім грамів оксигену, решта невідомий метал. Визначте формулу цієї речовини. Що нам дано? Нам дано масу речовини, масу гідрогену, масу карбону, масу оксигену, все решта маса металу. Визначити формулу речовини. Розв'язання. Перший крок – знаходимо масу невідомого металу у цій речовині. Віднімаючи від сімдесяти грамів маси речовини, суму мас усіх елементів. В результаті в нас виходить дев'ять грамів. Отже, маса невідомого металу в цій сполуці дев'ять грамів. Наступне записуємо загальну формулу невідомої речовини. Метал Х, H Y, C Z, O, A. Над елементами записуємо їх маси, під елементами записуємо їх молярні маси. За відношенням знаходимо кількості речовин для того, щоб обчислити, визначити формулу сполуки. дев'ять відноситься до Х. Чому Х? Тому що молярна маса невідомого металу нам невідома. Е, далі один до одного, дванадцять до дванадцяти бачимо і сорок вісім до шістнадцяти. Що в нас виходить? У нас виходить дев'ять відноситься до х як до одного, до одного і до трьох. Е, тепер припускаємо, що якщо метал у нас одновалентний, то загальна формула невідомої речовини буде мати вигляд метал H C O три. Тоді молярна маса невідомого металу наближено буде мати дев'ять грамів на моль. Такого металу немає. Тоді припускаємо, що метал у нас двохвалентний. Якщо двохвалентний, тоді формула буде метал H C O три двічі. Тоді молярна маса цього металу буде порядку вісімнадцяти грамів на моль. Знову ж таки, такого металу з такою молярною масою немає. І наступний крок. Якщо метал у нас трьохвалентний, якщо трьохвалентний, формула загальна буде метал H C O три тричі, тоді молярна маса невідомого металу буде дев'ять помножити на три, двадцять сім грамів на моль, і такий елемент існує, це алюміній. Отже, формула невідомої речовини алюміній H C O три тричі. Це є кисла сіль, назва якої алюміній гідроген карбонат. Задачу розв'язано. Дякую за увагу.